Яке в нас тісто вийшло. М.
А я три ложки. Нутелли.
Мала одну з'їсти, а вже три.
Ну, то нічого ще осталось. Я тільки наверху забрала. Мам, мені нутелли можна тільки три шкрятка.
М.
Мам, тут мука.
Візьми, витри.
Я не хочу облачину, бо воно що моє ножики. Э, мама, не можна блинчики поїдати.
Чого? Ми ж їх для того і робили. Куси попробуй.
Я, я хочу щось там внутрь. Я внутрь хочу. Я внутрь.
А мені такий смачний.
Я хочу внутрь собі. Я хочу собі.
Перше попробуємо, а далі намажемо. Попробуй ще.
Правда, вкусно, но я хочу нутелки трошечки. Ай, горить.
Блинчик на підході. Так.
М-м-м.
М.
Не хотіла доїсти.
Ай!
Мам, нутелли даш мені?
Да. Дам тобі нутели.
На оцей блинчик.
На оцей блинчик дам нутели.
На повністю. І навіть коли я буду тут даш. Тут ближче. От так, да. А тепер.
Отак і я.
Так ти хотіла, да?
Да. Тепер накручу.
Накручую.
Бо я завжди так хотіла.
На, бери в ручки і їж. Тепленький.
Гаряченький. М. Мам, ти вкусно готовиш.
Я рада.
Покажи себе.
Ку-ку.
Бо тебе жители не увидели.
На, бо я новий буду класти вже.
Хорошо.
Трошки негрітосик підгорів. Поки ми мазали. Тоже з нутеллою робимо.
Угу. Так нормально.
Угу.
Я тут зайцем.
Тоже ти з'їси?
Угу. Мам, я ж не люблю.
Mm. Ну, він трошки підгорівший, не їстимеш.
Не хочу.
Ух, мені оставиш.
Угу.
Візьми чистий, той грязний.
Ну, мама, я хочу пить.
Угу, угу, угу.
Хорошо. Поняла, поняла. Ой, аж злякалась.
Мажемо ще? Опа. Ти наїлась? Некрасиво так робити, ти ж дівчина.
Пардон.
Іра.
Мене ж напало. Там як, які я з'їла, які, не, які я потім їла. От і я хочу. Ой. Та нічого. І так спидочок. Нам так супер вкусно. Я буду п'ятдесят лайк.
<laughs> Женский лайфхак. Знять руками.
Ну, завжди треба оцим.
Но не всегда.
Треба.
Не треба.
Треба.
Добре.
А мой, коли я е, маленька, то отак.
Будеш іще?
Отакий в мене ласка такий. Мам, тобі треба за блинчиком дивитися.
М. Дивлюсь за блинчиком.
Мама, мам, що ж у тебе там прикрутилось?
Там. Ну, трошки перекрутилося.
Ну, пильдочок. Ой, мам, ти кладеш новий.
Да, кладу новий, а ти ще старий не з'їла.
Ну, мама, не сиди, бо я вже не
Вже наїлася? Вже не будеш блинчики?
буду. Тільки я оцей не хочу до кінця з'їсти.
А чого не хочеш до кінця? Бо там нутели було мало.
Ірина лайфхак.
Коли гаряче, да?
Ага.
Мам, не оставляй, щоб ти не страшила, бо я отак і мяу.
М.
Так що стражи.
Їж, стражи.
Отак.
Гаряче чи солодке?
Сильно солодке, що аж гаряче.
М.
Мені напеклося на язик. Ой, хорошо. І легко. Мам, коли мені не хочеться руками їсти, то я так попробую. М? М.
Ще з нутеллою робить.
Отак. А не можеш покласти, бо я маю там їсти.
М? Ти наїлася?
То вкуснота. Правда, мама не пішла в нутелла, а мені багато не можна, но можно, если э, там можно, а там не можно. М. Боже мой.
Мені не хоче доїсти.
Ти вже наїлась?
Да.
Хорошо.
Хочу подивитися.
Можна я чистих блинчиків нажарю? Ти не проти?
Да, бо я люблю чистіше. Я попробувала, у мене прям глаза як звізди були.
Все, я можу доїсти твій?
Да-да.
Добре.
Да-да-да.
Кажи всім дякую ж. Дякуємо за увагу. Будемо досмажувати наші блинчики.
Да-да-да, і спін. Yeah.